Вітаю глядачів мого каналу! В даному відео я покажу вам, як можна зробити макіяж з використанням кремових тіней від Мейбелін. Для початку використовуватиму чорний відтінок, набираю його на невелику кісточку і наношу в зовнішній куточок ока, злегка розтушовую. Цей самий відтінок ми наноситимемо приблизно до половини нижньої лінії росту вій. Далі буду використовувати мідний відтінок, він у мене з блискітками. Наносимо його на всю залишившуюся частину нашого ока. Також його нам необхідно розташувати разом із чорним відтінком. Робимо це досить таки акуратно з допомогою тієї ж самої кісточки. Для того, щоб зробити усі переходи більш плавними, ми використовуємо ніжний коричневий відтінок тіней, наносимо його на кісточку, а також розтушовуємо з рештою відтінків. Ніжний ванільний відтінок тіней наносимо під брів, щоб зробити наш макіяж більш яскравим та однорідним. Темний сірий відтінок прекрасно підійде для того, щоб підкреслити вашу нижню лінію росту вій. Золотий відтінок тіней з блискітками я буду наносити у внутрішній куточок ока. Він зможе привідкрити наш погляд, а також зробити макіяж більш виразним. Щоб підкреслити наші щічки, ми наносимо на них ніжний персиковий відтінок. Робимо це з допомогою скошеної кісточки. Ну і ну, ви праві, я мало не забула про туш, але добре, що вчасно згадала, і також, звісно ж, її наношу на наші вії, на нижні і також на верхні. Підкреслити наші губи допоможе ніжно-рожевий олівець. Спочатку обмальовуємо контур, далі заповнюємо всю поверхню губ. Додам об'єму губам з допомогою ніжно-рожевого блиску. Щоб трішки освіжити обличчя, я нанесу невелику кількість блискучих білих тіней в зону щічок, а також трішки біля очей. На цьому все. Ми зробили наш вечірній макіяж. Надіюсь, він вам сподобався. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Всім до нових зустрічей і бувайте!